Доброго ранку, друзі! Дітки, ви пам'ятаєте, що ми вчора з вами робили? Капітошка нам розмалював водичку, і ми з вами її заморозили. А зараз я вам пропоную до нашого капітошки намалювати цими формочками краплинки. Дітки, ой, мені самій так цікаво. Я ще цього теж ніколи не робила. Ось, подивіться, це яка форма в мене вийшла. Серце. Давайте спробуємо. Ось. О, ні, не хоче щось. А давайте тоді помалюємо ці краплинки. Можливо, потрібно, щоб воно ще трішечки розтануло. Ось. Ну, краплинки в нас виходять. А давайте спробуємо червоним кольором помалювати. Ось наші краплинки. А давайте тепер зараз спробуємо зеленим. Які гарні вийшли. А якщо батьки додадуть харчовий барвник, то його навіть можна скуштувати. О, зелений в нас вийшов краще. А ви дома, дітки, спробуйте. Ой, щось я дуже-дуже захопилася, мені дуже самій цікаво. А ви дома спробуйте будь-що намалювати, створити свою галявинку. Ось, ой, малює, дітки. Давайте ще червоним спробуємо. І червоний в нас малює. Ось у нас вийшло дуже-дуже багато краплинок. Дітки, ось така краса в нас сьогодні вийшла. А ви спробуйте з бабусями, з матусями, всією родиною. Це дуже цікаво. Добре? А я буду чекати. До нових зустрічей!